Клієнти ПриватБанку зіткнулися з неможливістю купувати валюту.
Раніше їм навіть не давали можливості, да, купувати цю валюту.
Велика сімка домовилася про обмеження цін на російську нафту.
Правильніше зробити інакше, напевно, якщо так можливо було, <laughs> щоб тільки Україна мала право купувати російську нафту.
Ну а тим часом ОПЕК Плюс заявляє, що трохи скорочує видобутки нафти.
ОПЕК просто турбується за свій гаманець. Все.
Друзі, привіт! Ви на каналі U F H, і ми, як завжди, розберемо з вами останні фінансові новини тижня. Але перед цим хочу вам нагадати, що наш головний спонсор пі ес пі Platon. пі ес пі Platon – надійний партнер з прийому платежів для вашого бізнесу. А тепер переходимо до нашої першої новини. Національний банк змінює правила торгівлі валютою. Так ось, наприклад, ен бе у дозволив банкам продавати більше валюти населенню та заборонив бізнесу купувати її, якщо вона є на рахунках. Та як ця ситуація впливає на економіку, давайте з вами розбирати. Гела, вітаю!
Привіт.
Гела, скажи, будь ласка, які ще зміни вносить Нацбанк і в чому взагалі мета?
Нацбанк завжди думає про те, як стабілізувати там валюту, як зробити так, щоб компанії не купували валюту просто так для себе. А ось і також він там намагається <clears throat> зрозуміти, кому ця валюта насправді потрібна. Ось, ну і в цей раз він там, напевно, зробив досить ну, понятні і правильні висновки і прийняв рішення, що, наприклад, компанії не можуть купувати валюту, якщо вона у них є на рахунках. Да? Але тут для мене цікаве питання таке, оскільки компанія має, має, може мати свій рахунок у двох різних банках. <laughs> В одному банку у нього буде доларовий рахунок, а сплачувати він буде з банку, у якому лише гривня. Ось, і як вони будуть за цим слідкувати. Ну, можливо, є якісь інструменти, але я про такі не знаю, можливо, хтось мені підкаже. Ось. Ну і також вони там, Національний банк дозволив купувати валюту компаніям, які, у яких є заборгованість там за кордоном в валюті. Ось, ну, та й все, напевно. Ну, тобто це не такі там не невеликі зміни, які будуть зачіпати там інтереси населення, наприклад. Тобто такого нема.
Ось саме про це я захотіла тебе запитати, чи можете ви виокремити для нас, як ці правила взагалі зможуть вплинути на громадян та на бізнес?
Ну, на, на громадян, як я сказав, на мою думку, ніяк не вплинуть, на бізнес, на бізнес буде таким чином, що ті, хто експортери, да, вони не зможуть, грубо кажучи, маючи тут гривневі рахунки, да, сплачувати якісь Тобто, маючи тут валюту, да, і сплачувати рахунки іноземні через гривню, вони будуть вимушені сплачувати зразу валютою. Ось. Але насправді я не бачу там великих якихось там проблем чи змін для бізнесу також. Я думаю, що там більш-менш для всіх буде те саме, що і є зараз. Може, для якихось там окремих компаній, там, які там дуже специфічні, чи які там використовують якісь схеми. Ось, може, щось поміняється. А так, я думаю, що все, ну, точно так же, як було.
Ну що ж, побачимо, чи будуть наслідки, а щоб не пропустити новини про це, підпишіться на наш канал та натисніть на дзвіночок. А ми тим часом переходимо до іншої валютної новини. Клієнти ПриватБанку зіткнулися з неможливістю купувати валюту. І хоча Приват нарощує закупівлю готівкової валюти за кордоном, їй все ж таки не вистачає. Геле, а от як гадаєш, чи вдасться вирішити цю проблему найближчим часом і чи буде попит на валюту й далі рости?
Ну, я думаю, що попит на валюту не буде зростати через те, що люди, ну, трохи там е- бідніють, скажімо так, да, і у них нема за що купувати ту валюту. Тож попит, я думаю, що буде на тому самому місці, а може буде становитись е- меншим. Ось. Е- чи добра це ініціатива, що ен бе у буде давати гроші, ну, тобто готівковий долар е- у банки? Так, звичайно, це супер ініціатива, тому що я про це я казав ще вже там, напевно, три місяці, що для того, щоб зменшити попит, потрібно зробити якусь, ну, надати якусь пропозицію, да? Ось, і саме це ен бе у зараз робить, і насправді він вже робить це біля місяця, напевно. Саме цей час, який там у наша, там, скажімо так, гривня, да, безготівкова там, на ринку, вона більш-менш стабільна, тобто вона там не змінюється надто сильно. Ось, тож це вірна політика, добре рішення, і це те, що зараз потрібно.
Зрозуміло, сподіваюся, що це питання таки вирішать, а ще на те, що прогнози з наступної новини не збудуться. Невтішний прогноз від Мінекономіки. Уряд закладає у свої плани на дві тисячі двадцять третій рік долар по п'ятдесят, інфляцію близько тридцяти одного відсотка та чимале безробіття. Гела, а наскільки це все реалістично і чи може буде це ще гірше?
А, ну, звісно, там написана така прям жопа жопська, що у нас ще зараз у нас все дуже добре, в наступному році взагалі буде капець, судя по всьому, те, що пишуть. А ось, але ми повинні зрозуміти головне, да, що це не яка там неофіційна інформація, що ніхто насправді не знає, чи є така, взагалі готується к такому, да, і якщо навіть вони готуються, це може бути якийсь песимістичний прогноз, тому що я Насправді не розумію. Тобто, якщо там вказано в тому прогнозі, ці, чи що у нас зростання економіки на чотири відсотки, наприклад, да, чотири і чотири, якщо у нас курс п'ятдесят гривень, тридцять відсотків інфляція, ну це жопа, да, таке, що, ну, типа, це коли нам ніхто нічого не дає, всі хреново працюють, ніяких кредитів, нічого взагалі. Ну, тобто, я вважаю, що це якийсь там, ну, більш-менш апокаліптичний ось прогноз, і, тобто, навіть якщо він є, я вважаю, що це, типа, ну, такого не може бути. Я Я просто впевнений, що нам будуть допомагати більше. Так, у нас буде інфляція велика, десь, мабуть, п'ятнадцять відсотків, я е, дуже сподіваюся, що буде не більше. Ось, ну, долар буде там сорок два сорок п'ять, ось, можливо, але не п'ятдесят, це точно. Ось, е, тому, ну, тобто, я думаю, що це прям якась фігня.
Гала, як гадаєш, а чи не варто все ж таки готувати бюджет до таких апокаліптичних прогнозів?
Ну, саме цікаве, що тут якось там з бюджетом ці прогнози не пов'язані. Тобто бюджет взагалі до сраки, яка там інфляція чи, е, чи така там курс гривні. Е, це навіть краще становиться для бюджету е, часто, коли якщо ми отримуємо один мільярд доларів по курсу тридцять і бюджет отримує по курсу тридцять, а чи отримує той самий мільярд по курсу п'ятдесят, ну, тобто зрозуміло, що при курсі п'ятдесят вони набагато більше зможуть, ну, отримують гривні саме. Ось, тому там бюджету це все, ну, до сраки. А ось. І інфляція – це показник насправді зростання саме цін, і це може бути по двом факторам. Ну, там більше, але одним з факторів є дійсно, коли там буде велика емісія грошей, яка виходить на ринок, тобто люди їх отримують. Тобто, можливо, можливо, Міністерство економіки там, чи там Міністерство фінансів якимось чином хоче там на ринок у наступному році залити все грошима, щоб у всіх були гроші. А ось, і це призведе до великої інфляції, але при цьому у всіх будуть гроші, буде добре. Але по їх прогнозу зростання В В П аж на чотири відсотки після падіння десь там, блін, на тридцять-тридцять п'ять, то це якась, ну, непонятна штука. Ну, тобто це якась, ну, це ерунда. Я не розумію, про що там в цьому прогнозі. Це фігня. Такого не може бути. Ну, в теорії може, але, скоріш за все, ні.
Що ж, буде добре, якщо ти правий, але закінчимо з прогнозами та продовжимо далі обговорювати події теперішнього часу.
У серпні українці купили більше валюти, ніж продали. Справа в тому, що це сталося вперше від початку повномасштабної війни. Про це повідомляє прес-служба ен бе у. Гела, чи гарна ця новина та чому?
Та, та це просто новина. Ну, тобто, насправді дуже смішно, коли кажуть, що ой, українці купили вдвічі більше валюти, ніж продали вперше за рік, да, але раніше їм навіть не давали можливості, да, купувати цю валюту. Тож, це саме пов'язано з тим, що їм дали можливість купити, вони прийшли і купили скільки могли. Тобто, і все. І, типу, якщо б їм дали раніше можливість, вони б і раніше це купили. Ось. Тобто, це новина про, про те, що нам дали можливість купувати валюту більш-менш. Да? Ну, дякуємо, це дуже добре.
А як ти гадаєш, ця тенденція вона продовжиться?
Ну, якийсь час, ми вже казали, там, де про, ну, в сьогоднішньому випуску про те, що люди у нас трошки, да, бідніють, а може і не трошки. Ось, і надалі буде спадати, напевне, попит на валюту, тому що, ну, не буде за що купувати. Тож це буде такий, така динаміка вниз.
Ну а поки хтось купує валюту в Україні, дехто дістає її за кордоном. Заробітчани переказали в Україну сім і шість мільярдів доларів. Ці дані за останні сім місяців. І хоча ці цифри не можуть не радувати, варто зазначити, що це майже на шість відсотків менше, ніж минулого року. Гела, насправді ця новина мене здивувала, адже стільки людей через війну виїхали за кордон. Врешті-решт, чому ця сума стала меншою і продовжує падати?
Ну, це логічно, тому що раніше люди виїжджали, а сім'ї були тут, <laughs> да? А зараз ті, хто виїхали, то вони просто сім'ї позабирали, їм немає, ну, жодного сенсу, да, відправляти в Україну гроші. Тому це впало. А ось. Чому впало лише на... Тут питання головне, чому не лише на шість відсотків впало? Ну, а, може, не так багато виїхало, да? Може, там... Може, на, почали тим, хто а, тут а, остався, да, їм пови, почали відправляти більше грошей, тому що вони, наприклад, втратили роботу. Да? Тому що раніше можна було підтримувати лише е, частково, оскільки там людина працює, да, і отримує, а тут зараз роботи нема, то йому треба більше, щоб йому присилали грошей. А ось. Ну, взагалі-то така цифра непогана, сім і шість мільярдів, та, це навіть більше, ніж ай ті-отрасль наша, да, <laughs> експортує валюти. Наші там строїтелі, водителі і інші, да, вони більше грошей сюди присилають, чим ціла індустрія, яка там вважається у нас чуть ли не основою основ зараз України.
Що ж ясно, тоді пропоную далі трохи продовжити закордонну тему.
Велика сімка домовилася про обмеження цін на російську нафту. Так країни збираються терміново розробити необхідні механізми. Все для економічного тиску на ер еф. Гела, як ці обмеження мають працювати, який вони, власне, дадуть результат і як це все вплине на світ?
Ну, як працювати, якщо правильно зрозумів, то просто російську нафту повинні, в неї повинен бути ліміт по її вартості. Тобто там, наприклад, якщо ринок там сто доларів, то а російську нафту, якщо ти купуєш, то ти можеш купувати її не дорожче, ніж шістдесят доларів, наприклад. Да? А ось, і до, до чого це призведе? Ну, повинно, по ідеї, призвести до того, то, що Росія буде отримувати менше доходів від нафтогазу, да? Там і, напевне, буде потім і з газом. А ось. Але насправді, ну, типа, таке ограничення, ну, їх дуже важко дотримуватись, тому що, ну, добре, Росія там буде, якісь будуть посередники, будуть купувати не по шістдесят, а по сімдесят доларів, наприклад, да? Брати цю нафту і розмішувати її з своєю, там, я не знаю, турецькою, там, ну, там, де там вони там цю нафту візьмуть, да? Зроблять, ну, візьмуть барель російської, візьмуть там десять грам там якоїсь іншої, типу, помішають її, підуть і скажуть, що це он з тої страни нафта, і продадуть її за сто. Ну, тобто, е- і як це перевірити, ну, це дуже важко. Ось. На, насправді, на мою думку, було б правильніше зробити інакше, напевно, якщо так можливо було, <laughs> щоб тільки Україна мала право купувати російську нафту, це був би кайф, тому що і по шістдесят доларів, а потім би перепродавали, і всі ці надлишки доходів би йшли до України. Ось. І тоді би і у світа була нафта, і у нас були, були б гроші. А ось, і, на, на мою думку, це набагато краще рішення. Ось, ну, таке, тобто ідея вірна, напрямок вірний, але як воно буде впроваджено і як буде дотримуватись, ну, ніхто не знає, ну, це дуже важка штука, насправді.
Ну а тим часом ОПЕК Плюс заявляє, що трохи скорочує видобутки нафти, і ось вона дешевше до семимісячного мінімуму. Що відбувається і чого чекати далі?
Напевне, через здешевшення вони її трохи скорочують, щоб підняти ціну, мені так здається. Це перше. Друге, що це показує, да, що ОПЕК, да, всі країни ОПЕК, вони насправді в першу чергу за себе. Тобто їм вигідні великі ціни на нафту, і вони їх будуть підтримувати. Ось, їм, ну, там, їм байдуже щодо там, що це і Росії доходи увеличують, що у нас там тут війна, всім, ну, кожен сам за себе. <laughs> Ось, тому треба розуміти це так, що ОПЕК просто турбується за свій гаманець. Все.
Як би то не було, світу час відмовлятися від російської нафти. Чому? Про це наша наступна новина. Від продажу енергоносіїв Р Ф заробила вже сто п'ятдесят вісім мільярдів євро. Більше половини від цієї суми від Є С, а сорок три мільярди пішли у бюджет. Що скажеш про такі цифри? Чи саме це допомагає Росії залишатися на плаву?
Росії на плаву допомагає залишатися багато чого, і не, не тільки там нефтедолари, да, як кажуть, але насправді там у неї досить велике населення, ета, тобто таким країнам, чим більше у тебе населення, тим більш ти а, незалежний. Да? сто сорок мільйонів там це не, не супер багато, але це і немало. А ось тому, якщо там, да, казати в цілому, то в Росії більш-менш там нормально поки що. А ось ця сума, звісно, вона така астрономічна для нас, і сорок три мільярди пішли в бюджет, але, ну, ми повинні розуміти, що це не всі гроші, які там пішли в бюджет, пішли на війну. Ось, але так, це, звичайно, в тому числі з цих коштів, а можливо і більша частина коштів, які виділяються на війну, це саме нефтедолари, да? Які, які, ну, як називаються. Тож, ну, блін, просто трошки обідно, і хай світ подивиться і зрозуміє, що допомога Україні, типа, із серії двадцять мільярдів, а, а самі в той час сто п'ятдесят віддають Росії, да, половина з яких з Є С йде, ну, <laughs> скажімо так, у нас так, ну, якось, якось недобре виходить. Нечесно.
Так, це дійсно доволі прикро. Що ж, це були останні фінансові новини тижня. Обов'язково напишіть вашу власну думку у нас в коментарях стосовно заробітків Російської Федерації на енергоносіях. А я тим часом дякую тобі, Гела, на все добре.
Бувайте.
Ну а крім того, щоб написати свою думку під цим відео, не забудьте поставити лайк, а також підписатися на наш канал. До зустрічі! І нехай в наших добрих сусідів гроші тільки скорочуються, а в нашому житті зростають.